8 травня в Україні та світі відзначають День пам'яті та примирення та вшановують усіх тих, хто загинув під час Другої світової війни. Сьогодні на Микулинецькому кладовищі в Тернополі зібрались небайдужі, аби також вшанувати пам'ять жертв воєнних злочинів, помолитись та покласти квіти.
В цей день ми щиро молимося за вшанування пам'яті всіх, хто загинув під час Другої світової війни. І в цей день щиро бажаємо всім якомога швидшої перемоги, звичайно, нам. Бажаємо, щоб був мир у всьому світі, але після перемоги українського добра над російським злом.
Дякую українцям, які захищають нашу землю. Дякую сім'ям українців, які погинули за нашу незалежність, за нашу волю. І величезне дякую тим, хто з початку заснування України бореться за її незалежність, за її суверенітет і за наше мирне небо.
Святий безсмертний, помилуй нас, що спаслися душі їх. Смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.